шість тридцять ранку. Центральний автовокзал міста Хмельницький. З водієм порозмовляли, він каже, якусь бронь на зерновозі дають, кажу, ні. Каже, ну дивись, бо вчора би ти зо мною не поїхав, каже. Я кажу, поняв. Так що помаленьку добираємося на Тернопіль, а далі не знаю. Бо куди до диспетчерів не дзвоню. Всі набере завтра, не знаємо, куди ми тебе поставимо. Ну, але пора кудись їхати. Прикольний місточок в Тернополі зробили. Надземний перехід. Я ще коли вчився в Тернополі, то його не було. Перший раз по ньому взагалі йду. Ой, єлі завів машину. От причина, маса пішла спати. Я ще все-таки відкрутив, пошкрабав, поставив контакт є, но тільки на ключ ні. То я просто на одну клему два скоротив та й. Та й тепер працює. Я вже і шнурки кидати, і все, <laughs> ага, вообще мертвий, йо-моє. Так, поки я чекаю, не знаю, чи я кудись поїду, чи ні. Одненьке вже перетер, і зараз будемо робити його чорним. Ці затички поставив, але щось мені кажеться, що я їх погублю. Щось мені так здається. Одна готова. Йдемо терти другу. І, коротше, капець. Купив я отакі от ковпачки, а вони тільки накручуються на, е, якщо гайка. Ой боже. Коротше, не алюмінієві диски, а металічні. Це капець, двадцять штук. Купив і мені <laughs> вони ще й не підходять. Йо-моє. Ой, люди добрі, що то дасть? Погода. Зібрати врожай цього року. Сьогодні двадцять перше жовтня, вівторок. Приїхав я вже
Став в поле, бо побачив, що дощ тільки в п'ятницю, субота, неділя нема. Приїхав, став в поле.
Якраз тут тако трохи по полю м'яко, то включайте все, все, що маєте.
Вечором заходжу, дивлюся погоду. П'ятниця дощ, субота дощ, неділя нема, понеділок дощ. <laughs> Та то капець. Так що, якщо дасть Бог завтра загрузитися, то післязавтра це вже буде під питанням. Далі знов додому. <laughs> Так довго вже чекав, думаю, ну це вже все, вже я поїду, вже я поїду. Думаю, той один день, максимум два перестою. Угу. Прийдеться їхати додому ще раз. Їду, їду в поле. Сьогодні буде відкриття осіннього сезону для мене. <laughs> А в п'ятницю треба, певно, знову буде на тиждень стати. От такі осінні жнива. Все, перше завантаження сої. Отако. Як розійдеться, то буде десь нижче балки. В общем, приїду на елеватор, то покажу. А зараз все одно треба стояти аж до восьмої вечора, після восьмої вечора відпустять їхати. Розучився того тросика заволікати так, як треба. Щоб він не звісав, бо служба безпеки часом приходить і пробує так ладонько засунути. Якщо під тен засувається, то можуть дати штраф. О, і вже не пам'ятаю, чи казав, здається, до восьмої години вже мав казати. О, хтось став поперек і за страх. Так, все, колеса перевірили, завантажились. Буду надіятися, що десь я в районі норми, що я не замало везу. Ну, який в мене роз, розхід палива в дафа. А тут всі кажуть, е, їздимо, у нас двадцять дев'ять розхід. Отакий має бути розхід на нормальній машині. Ох, йолки. Так, на годиннику сім п'ятдесят сім вся колона рухнула. Мене вже дві машини взяло. Ну, не тільки мене, я на початку стояв. Коротше, взаді дивіться, що робиться. Я не знаю, скільки нас їде, може машин тридцять-сорок. Спереді передо мною, до того, як мене всі взяли, дві взяли, я десь був сьомий.
Але ну, типа якби не свині, їдемо помаленьку, потихеньку. двадцять п'ять тридцять по селі. Бо якщо цей караван цей пройдеться тут, так як деякі хлопці їздять, то завтра ми тут возити не будемо. Це, щоб ви понімали, от машина блимає, ззаді стою я. А оце во все приїхало, ну, за дві, максимум за три хвилини. <laughs> Купа машин приїхав. Коротше, я пообганяв тих, ну не тих, хто мене обігнав, а мене обігнало було дві машини. Я три машини ще до Шумська обігнав, але обігнав, чесно, обігнав під горбком. Тобто не на швидкості. І тут вже з Тернополя сюди. Обігнав назад одну ту машину, що мене обігнала. І одну новеньку. Тобто капець, в минуті, скільки там машин доїхало, йолки-палки.
Коротше, за ніч так і ніхто нікуди не продвинувся. А чого? Не знаю.
Перенаправлено Хоростків, зараз без двадцяти одинадцята вигрузився. От на площадочку в зеркалі видно. Бо яма забита. Їду на виїзд. Не знаю, чи я встигну до завтрашнього доща завантажитися. Цікава пора року. От зараз сонечко світить. Піднімаюся на горбок, а там вже туман, сиро, сонця нема. <laughs> Так тільки що сюди, звідти сюди виїжджав з Хоросткова на Тернопільську трасу. Так само, геть окуляри вдів. Проїхав двадцять метрів, повернув. <laughs> Все, ніч на дворі, зняв окуляри. Ай, таке. Так що сезон відкрито. Перша ходочка зарахована. А от чи повезе завантажитися ще раз і виїхати до доща, чи прийдеться тиждень відстояти в полі, це вже таке питання. Бачимо. Що, повезло мені завантажитись другий раз. Вон спереді щось непонятно, що робиться. Стільки мигалок, що то капець. Е-е, завтра дощ. Не знаю, коли я вивантажуся.
Так, добре, зараз я проїду оце. Д Т П. Капець, як мені повезло проскочити. Коротше, фура виїжджала і стоїть посеред дороги, бачу швидка, багато машин. Поліцейські все поперекривали. Е, це в Збаражі на перехрестку біля як на цукровий завод. А я доїжджаю і бачу, біжить, біжить. Я клац поворота, ну ніби мені є як об'їхати. І він так раз, і заді мене машини всі починає спиняти. Я клац назад поворота і об'їхав і поїхав. Зараз ще тільки тут стояти. Якесь таке везіння. Вчора завантажилися, сказали, десь в другій годині дня я був вже завантажений. Сказали, стійте до восьмої вечора, раніше не можна виїжджати, бо штраф. Стояли ми всі ото до восьмої вечора. Приїхали. Десь туди-сюди, коротше, в машину я вже заліз лягати спати, десь була годинка дванадцята ночі. Лежу. Але навів будильника собі на два часа, потім на чотири ранку, на шість, думаю, десь як провтикаю, чи почнуть об'їжджати, щоб я собі, ну, побачив. Коротше, наводив, наводив я того будильника. Просинаюся, машина як стояла, так і стоїть передо мною. Рано встаю, годинка восьма ранку, може навіть раніше. Сходив в туалет, почистив зуби, дивився на телефон, прийшла смс-ка. Електронна черга розгрузитися після двадцяти двох нуль нуль. <laughs> І ви що, прикалуєтесь, думаю. Це вчора в два часа дня я був завантажений, сьогодні в другій годині дня вже буде сутка. Ну, люди добрі, це ж не М Х П. Вибачте, якщо когось образив. Але дивлюся, одна машина, друга, третя, то з мого поля. Якийсь мужик підходить, каже, а каже, куди вони всі їдуть? Каже, перенаправили всі, хто ж шумського блока вантажився вчора на Хоростки. Йолки, поки добіг машину, все, ну, машина була воздух. Повітря було накачане, бо рано проснувся, то завів, вона покалатила п'ятнадцять хвилин. Та й цей. Кажу, капець, приїхав туди вже не знати, який я там в черзі, але поступила команда на розвантаження так же саме, як завантажувались. Бо ніби ми встигаємо вернутися назад в поле і вантажитись так і далі, то щоб не було оцього всього. Тобто, а я там був десь в першій десятці. Ну, все нормально.
Розвантажився, доїхав до Кременця, почекали ще з колегою ще одного, бо він другою дорогою повів. Не з Кременця на Шумськ, а з Кременця по об'їзній туди, так як на Рівне, і там за, за Кременцем направо, і такою поганенькою дорогою, але на двадцять кілометрів ближче. Не знаю, чесно кажучи, чи я хочу на Ібіч їхати. О, бачу, яка передача. І це, і приїхав в поле, ну скільки я постояв, може годинки три я постояв, завантажився, їду назад, вже минаю Збараж, якщо все буде благополучно, то завтра я в поле не поїду. Навіть якщо я сьогодні розвантажуся, я собі ляжу спати. О, завтра я краще поїду десь додому. Та й поки такі справи. Тільки що в'їжджаю в Тернопіль, тільки до Оріона, сюди до себе, на хто знає. Така пробка, що капець. Переїжджаємо Київську, це на Київську поворот вулицю, сюди далі до старого спортзала Ринг. Е, і там напротив ще якийсь новий фітнес, супермаркет якийсь, я вже не пам'ятаю, як він називається. Е, цей. А там з двох поліз в одну, опять аварія. Думаю, оце туди. Ну, в Збаражі то, звісно, така плотна. Там біди, певно, нароблено багато. Потім тут до кільця опять. Але думаю, мені спішити нема куди. Завтра дощ. Я собі помаленьку. Аби все було добре. Тільки що віддзвонився Толік в деревніці, якраз теж стоїть, каже, вже стоїть біля заправки і за ним купа машин, то поки я доїду, то буду біля кавунів стояти. Ой, так що кочусь помаленьку. Нічка в мене була весела. Опа. Приплили. Буду знімати. Аж мокро. Не випалює вона і не запускається. Спочатку вона запускалася, але працювала і глохнула. Буквально працювала хвилини чотири. А потім перестала взагалі запускатися. Так щось загуде, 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 воно не розвивається і виключається. Що, пацієнт тут, сьогодні п'ятниця. Зараз буду спиняти, добиратися якось до Тернополя. Треба ремонтувати автономку. Ну боже, який прекрасний звук.
<laughs> Працює поки. Приїхав, поставив під дощиком, заліз голову рушничком витер. Сиджу, добрався автобусом до Дружби, тут біля кафешки, де всі зупиняються. Звідти спинив дафа. Доїхав сюди, замінив, поки гуде. Передівся, наїмся зараз. До речі, на вулиці дощ. Нічого не міняється. Тут вже як на тій фірмі, де я колись возив. <laughs> Але там хоч під домом і, і всі свої. Коротше, дощ йде, знають, що машини в поле не поїдуть, зробили склад на колесах. Кожен день перекидають електронну чергу. Ну, за сутку виходить, щоб тобі за простой не платити. І грузять вагони. Одні туди їдуть, другі назад їдуть. А ви, хлопці, стійте. Але автономочка тепер є, можна і постояти. Просто лучше би я вигрузився вночі і додому поїхав, а не тут тримав їм ту сою. Так що таке. Це гаплик. Вчора простояли всю ніч, рано відправили на Хоростків. Сьогодні вже три двадцять на годиннику дня, я відправляю знову на Хоростки. Це якийсь прикол. Файний дощик іде. Вчора я вертався з Хоросткова, показував вам дві погоди. <laughs> А сьогодні одна стабільно. Але все одно в такій черзі, як я стою, то я думаю, десь на середину ночі я вивантажусь. Отак от. Люди водичку змітають. Я нікуди не полізу. Що я воду з тента не змітав. Ну все, охранник натупив. Нажав того шламбауна, він почав опускатися, машина ще не заїхала. Опа, впав. Це гаплик. Вивантажився, виїхав вже з Дружби. Рішив проходити Тернопіль е- зараз, а не вранці.
Я думаю, мені ще хвилин сорок і я буду у Збаражі. До речі, на рахунок водія так і нічого не вийшло. Не знаю, чи це до кращого, чи це до гіршого. Але як сталося, так сталося. Ну, я думаю, що це до кращого. Поки наразі. Знаєш, так мало бути. Так що на цьому буду завершувати це відео. Слава Україні!
Он заді мене від'їхали. Людолови. Файне місто Хмельницький. Іду з повороту кольця на Катіон. Ой, на аеропорт. Як до Катіона. Йду собі тако йду, тут ляп передо мною під'їжджають, а не можуть, <coughs> не можуть вийти, бо раз за разом машини. Я підійшов вже, став тако перед ними, вони стоять і ніяк, ніяк. Махаю до мене, да. То перший такий бик виліз. Борзити щось там почало, то морду кривить, як то йому гімном десь смердить. Сука. Другий то нормальний, прийшов, представився. Покажіть, будь ласка, нормальним тоном. Ну, тому другому показав, а той скривився щось цей. Казав, побачив чи ні? Ну і пішов далі.